Повістку у міліцію Володимир Піньковський отримав через блог, який опублікував 25 березня. У публікації він повідомив, що у 14 з 23 районів Житомирської області впродовж 9 місяців не призначені голови райдержадміністрацій і що ціна такої посади коливається від 50 до 100 тисяч доларів.
Я звернувся до голови обласної адміністрації, що він пояснив, чому 14 голів районних державних адміністрацій на протязі 7, 8, 9 місяців не призначені. Я вбачаю в цьому корупційні дії. Є такі, що моментально призначаються голови РДА. От дивіться, Олевської, там де бурштин, я нічого не маю до Новомержицької, якого призначили, абсолютно. Але призначено немедленно, як кажеться, немедленно. А всі поруч що? Коростенської, Новоград-Волинської, Ємільчинської, Лугинської, Овруцької, Народицької – ні. Тільки Олевської.
Блогер каже, інформацію про корупційну складову призначень йому підтвердили з кількох джерел. Втім, імен він не називає і доказів не наводить.
У Верховній Раді фігурують такі цифри, що голова РДА коштує від 50 до 100 тисяч гривень в залежності гривень, доларів, в залежності його вартості. Прямих доказів, скажімо, на камеру, заяв немає. До речі, так як і за розкрадання мільярдів, десятків доларів, за зловживання у всіх сферах економічного життя, скажімо, за розтринькування бюджетних коштів, теж у мене немає, до речі, як і у всіх інших.
Наступного ж дня після публікації на неї відреагував голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський. Він звернувся до міліції, прокуратури та СБУ з проханням перевірити наведені факти. І вже за кілька днів міліція взялася за розслідування.
Ну, його реакція мені в певній мірі зрозуміла, але мені не зрозуміла реакція правоохоронних органів, які, почитавши цю публікацію, вирішили відкрити кримінальне провадження за власною ініціативою. Це їх ініціатива, це не заява голови обласної державної адміністрації. Його заява була публічною, просто публічною, емоційною десь дещо, ну і такою офіційною. Вони не на підставі заяви.
Підтримати Володимира Піньковського до міліції прийшли однодумці. Дії правоохоронців розцінюють як тиск.
Це репресії проти свободи слова. Будь-яка людина може висловлюватися. Такі прецеденти потрібно давити на корінні. Ми не поліцейська країна, ми не маємо репресувати всіх. І якщо тут в Житомирській міліції вважають, що це порушення, ми зараз підемо на допит, послухаємо їхні аргументи.
У міліції пояснюють, блогера викликали як одного зі свідків і переконують, якщо наведена інформація не знайде підтвердження, то справу закриють.
Відкрите кримінальне провадження по факту розміщення в засобах масової інформації про можливі корупційні діяння з боку певних осіб. Внесено кримінальне провадження по статті 369 значком 2 зловживання впливом. В якості свідка буде допитано дуже багато осіб. І по По закінченню цих слідчих дій буде прийнято рішення, чи є ознаки злочину, чи ні. Може, ви дійсно знаєте щось таке, що ви нам повідомите, ми дійсно викриємо когось хабарника.
31 березня президент Петро Порошенко підписав розпорядження про призначення голів 7 райдержадміністрацій у Житомирській області. Втім, з публікацією блогера це ніяк не пов'язано, запевняє Сергій Машковський. Труднощі з призначенням він пояснює складною процедурою погодження кандидатів і переконує, про хабарі за посаду голови райдержадміністрації раніше не чув.
За цей період, за період моєї каденції, на даний момент троє голів райдержадміністрацій подали заяви на звільнення за власним бажанням. Один подав, цитую, як було написано, у зв'язку з значним моральним та фізичним виснаженням. Тому я не знаю, хто хоче платити 50-100 тисяч доларів, можливі навіть ще звільнення за власним бажанням, тому що не витримують цього темпу роботи і цих, перш за все, емоційних навантажень, які зараз лягають на голови посад РДА.
Сергій Машковський переконує, він зацікавлений у прозорості розслідування і вже найближчої п'ятниці сам піде у міліцію давати свідчення.
Отримав я повістку, це нормальні процесуальні дії. Я отримав повістку, звичайно, я піду, дам пояснення, які будуть питання ставитись, на всі їм відповім.